Друзі, усіх вітаю. Сьогодні у нас 6 березня і приїхав я на рибалочку на карасика. Місце це таке всім доволі відоме, не варто і називати його. Я думаю, всі вже зрозуміли, куди я приїхав. Людей сьогодні буде просто тьма. Ну, побачимо, карась, наче кажуть, карасик клює, так що будемо пробувати ловити. Зараз 7 годин ранку, лунки можна не бурити, тут лунок просто мільйон. І буду пробувати зараз виставляти вудки. Так, ну що, друзі, ось наживляюся і будемо закидувати. Сьогодні вітер такий, так що вибачаюсь за якість звуку, якщо буде задувати в камеру. Десь по три мотилька я чіпляю на мармишечку і кладу мармишечку так, щоб вона ледь-ледь торкалася дна. Вже я ото в перші рази, що я сюди їздив на карася, що в мене було дуже багато сходів, мармишки я замінив. Замінив на більші мармишки, на нові, з гарними гачками. Так що побачимо, як вони сьогодні будуть працювати. Можливо, менше сходів буде і буде краще засікатися рибка. Побачимо це все. Ну що, друзі, ось так розставив вудки на постой і будемо чекати. Ось бачите, зробив отакі ось протівоугонки, то часто буває, що утягує тут вудки, і в мене бувало таке. Так що так на резинку прив'язав таку ось палку до вудки, щоб не утягнула. І по старим лункам я, тому що в мене бур сотий, і буває, що в сотий може просто не пролізти карась гарний. Так що були тут набурені 130 луночки, і по ним буду бігати. Чекаємо клювання. Є перший карасик отакий невеличкий. Ну, ладошка така стандартна, жарьошний такий класний. Отакий, бачите, нормально засікся. Все чотенько.
Ух, друзі, є. Такий, бачите, невеличкий. Другий отакий ось. Тільки поміняв мотиля на цій мормишці і відразу є. Ну, такого відпустимо, хай підростає. Сюди в сусідню луночку погнав. Та ну, блін, друзі, не можу засікти. Ах, по губам дрібний карась, походу, стоїть там. О, є, засік нарешті. З енного разу. Отакий ось, бачите, три підйоми робив. І ось, ну, з третього десь засік. Ух, друзі, тут загибає. Такий невеличкий, бачите, чогось. Клює отакий ось, ну, стандарт, ладошка, такий не дуже великий. Чекаємо великих карасів. Ух, є, друзі. Та, блін, маленький. Бачите, що це за карась ось такий. Дрібний-дрібний карасик. Давай додому, пливи підростать. Да, друзі, бачите, розмір не дуже. Поки що такий дрібний карась бере. Треба десь переходити, шукати нормального карася, то що, ну, це ж не діло. Ще й запутався.
О, друзі, є клювання. Отакі ось уже, бачите, трошки, трошки більше. Поки он там бігаю з камерою, дивлюся місця. Отакий ось вже жарьошний варіантик. Ось, друзі, тільки зібрався переходити і отакий ось невеличкий карасик. Ну, все одно, буду переходити, напевно, шукати. То що ось, ну, реально, оце місце якось, отакі ось клюють, не дуже великі. А так, в інших місцях у людей, я дивлюсь, крупніше клює. Так що треба шукати, походу. Ох, друзі, є клювака. Да, ось бачите, трохи перейшов і реально трошки-трошки крупніше карась тут. Отакий ось, трошки крупніше. Так, друзі, вже так кардинально перейшов в іншу локацію ставочка. Тут пеньки на дні, знайшов ось пеньок і посижу. Півгодинки посижу. Якщо не буде клювань, то не знаю, напевно піду назад. Там хоч і дрібний карась, ну хоч якось покльовував. Зараз тут пообідаю. Думав, може тут вітер якось хоч трошки затишніше буде пообідати. Ну, походу, ніфіга, вітер задуває також. Да, ну що, швиденький перекус і будемо далі шукати рибу. Хочеться ж карася сьогодні нормального знайти, а не от тих там пів ладошки, ладошка. О, друзі, є клювака. Після обідня перейшов знову назад і ось є такий карасик невеличкий. Хоча як невеличкий, нормальний такий ось. Бачите, от старе місце, майже старе, працює. Такий ось післяобідній. І на таку, бачите, зелененьку мармишечку.
<laughs> Друзі, дивіться, наостанок. Вже думав збиратися. Так загибав, так загибав кивок. Думав, там короп. Отакий короп. <laughs> На 3 кілограма. Да, хохма. Ну давай, малий. Додому. Друзі, наостанок. Отакий ще. Да, бачите, можливо, під вечір ось буде якийсь кльов, ну, щось у мене бажання вже сидіти нема. Напевно, буду збиратися. І такий ось карасик. Це останній буде вже на сьогодні. Все, друзі, така вийшла сьогодні рибалочка, вже зібрався і буду їхати додому. В принципі, крига ще стоїть непогано, навіть від берегів не вітала. Ну, реально вийшов тільки що взагалі без проблем, думав по дереву вилазити, а в принципі вийшов нормально. Трохи просіла, вода вийшла, ну, крига тримає нормально. Я думаю, ще день точно можна буде, а там далі буде видно. Трохи карасі підловив, ну, напевно, я вже все. На цьому зимові рибалочки завершені, далі вже буде спінінг. Так що дякую, хто додивився. Всім добра, миру і до побачення, до нових відосів.